Так, посиджу-ка я в телефончику. То, о, Арбузова вагітна. Прикол. Хтось прийшов. О, добрий день, Олександр Вадимович. Проходьте.
Добрий день. Я подумав, мені треба повисити плату за дім.
Так, дім всього був в 5 тисяч на тиждень. Я стільки не витягну.
Тоді я
Дасте 3 дня, щоб я з'їхав?
Так, даю.
Угу. Все, до побачення.
Побачення, так.
Так. Я вже речі зібрав. Піду, мабуть, на ту квартиру. Так, треба ж подзвонити уточнити. Алло, Олександре, добрий день.
Алло, доброго дня.
Це ж ви здаєте, я ж вам дзвонив по поводу квартири. Ваша пропозиція ще в силі?
Так.
О, я вже вас бачу.
Мгм, добре, я теж.
Добрий день.
Добрий день.
Може, квартиру пройдемо?
Що? Ось квартира.
Мгм.
Так. Так, зараз я вам зроблю, покажу. Зараз я допоможу вам сумку понести.
Просто кажіть, де їх можна поставити.
Ось у ваша кімната.
Ага, хорошо.
Оце моя кімната, у неї не заходить.
Хорошо.
Якщо зайдете з квартири, ви не заходите.
Ну, зрозумів. Якісь строгі у вас тут правила, ну ладно.
Мені, пробачте, але мені просто ця кімната дуже важна.
А, ну, да, добре, звісно.
Отут туалет, ванна, туалет.
Угу.
Так. Отут ще одна спальня, якщо у вас будуть якісь діти, таке.
Ну, або якщо до мене якісь друзі приїдуть, або.
Так. Друзі можна, щоб приїжджали.
Угу.
Не доплачувати нічого не треба. А тут кухня.
Угу. Ось тут бібліотека.
Так, ні.
Нічого у вас стільки книжок. Це ви їх всі прочитали?
Ще ні. Тут бас...
Ага, тут басейн.
Тут зона для басейну, так.
Угу, зрозумів.
Так, ну все.
Ага, добре. Я так розумію, що за місяць 5 тисяч, так?
Так.
Давайте я вам зараз переведу.
Давай.
Перевів. Будь ласка, перевірте.
Є, так, дякую.
Угу.
Так, я у себе у кімнаті.
Добре. А я поки в себе буду розполагатися.
Так, да, добре. Алло.
Так, їсти я вже приготував.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Мені ще залишилась одна жертва і все.
Добре.
І вона зараз я знаю, що вона десь у мене вдома. До побачення.
Та ж він зараз попухав. Він щас вийде. Олександра!
Що?
Ідіть їсти, я смачну шаурму приготував та кісаділію.
Добре, йду.
Ви по телефону розмовляли?
Откуда ви знаєте? Ні, не розмовляв. А що?
А, мені просто почулося, вибачте.
То я в грі, то я в гру грав.
А, ой. Вибачте, вибачте.
Все, дякую, було дуже смачно.
Угу. Угу.
До побачення.
На здоров'я.
Мені треба з'їздити по своїм ділам.
Да, конечно. Угу. Знаю, знаю, в комнату не заходить.
Зараз. Зараз я переодінуся тільки.
Так, треба почекати момент, коли він піде з хати. Щоб проникнути у його комнату. Ну-ка. Стій. Тут наче ось є слой обоїв, а тут нема. Ну-ка. Вже якось треба надавити і. Тайна комната. Сейф. Ну-ка. Давай попробуємо ввести. 1, 2, 4, 5. Невірно. 3, 2, 5, 6. Вірно! Тут гроші. А, ну обична ничка людей.
Я поїхав.
О, угу. До побачення. Я за вами закрию двері.
До побачення. Ні, не закривайте. Не закривайте.
Ну, добре.
Так, треба прослідити, чи він поїхав. Так, треба прослідити, чи вийшов він з квартири, чи ні. Уїхав. Так. Настав момент X. Зараз ми дізнаємося, що у нього в кімнаті. Навіть не закрито. Топорик. Молоточок, лопатка, фонарик. Ну, типичні інструменти.
Розібрався з ним.
Господи, тут скелет! Так, треба срочно все пофоткати. Чик-чик. Чик-чик.
Діма веде.
Я підвернувся.
Що ви робили в моїй кімнаті?
Ні, вам показалося, я в своїй кімнаті був.
Ну, добре.
А ви вже вернулися.
Так. Швидше справився.
Зробили діла?
Так.
Мгм.
Він був дуже
Що надо?
Нічого.
Так, треба терміново дзвонити в поліцію.
Діма веде.
Я в басейні.
А зараз я прийду.
О, ні. Треба терміново робити вид, що я плаваю.
Я теж хочу поплавати. А ні, полежу.
Водичка щось сьогодні якась холодна.
Ну, полежу.
Якась водичка сьогодні холодна.
А куди це ви все?
Та в магазин піду, щось так чіпсиків захотілося.
А я з вами.
Він щось ситуація по п'ятам ходить. Так. Треба десь спрятатись. В переулці спрячусь.
Діма веде. Добре, скажу, так виходить.
Так. Вроді вибрався.
Доброго дня.
Так. У мене таке відчуття, що він типу знає, де я нахожусь. Так, може, він тут за мною сидить через телефон. Покладу я телефон ось тут в автоматі.
Так. Вроде він у квартирі. Піду в магазин. Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, термінове питання. Можете дати телефон? У мене свій просто сів, я тут при вас подзвоню.
Ну, добре. Зараз дам.
Дякую.
Беріть. Так.
Алло, поліція? Мені здається, що мій квартирант, він вбивця. Я у нього в кімнаті побачив топор, лопату, молоток, фонарик і ще у нього в лічній ванній кімнаті два скелета, гроб і надгробна табличка.
Дайте телефон, будь ласка, сюди.
О, да, тримайте, дякую. Ви, можливо, врятували мені життя.
Будь ласка.
Угу. Стійте.
Що?
А якщо, типу, якщо поліція до нас прийде, то ви будете понятим при обшуку квартири?
Добре, добре.
Мгм.
До побачення, гарного дня.
О, дякую навзаєм.
Вова, знову якісь ненормальні приїжджають.
Так, треба йти за телефоном та йти в поліцію. Так. Так. Витягнуть сім-карту. Чик. Так він не зможе за мною слідити. Так. Так. Господи, я думаю, що він мене буде шукати, так що треба зайти в якесь закрите приміщення. Ось якийсь офіс. Тут нікого нема. Можна сюди, але тут панорамні вікна, не барі. О, клуб. Ось тут можна. Так. Я думаю, що я вже можу йти в поліцію.
Ну, зараз прийду з виклика.
Поліція!
Що, доброго дня, що?
А можемо, будь ласка, в участок пройти? Це розмова не для вулиці.
Добре, сідайте в машину.
Скажіть, що сталося? Що ви записувати?
Мені здається, що мій квартирант, він маньяк, бо я в нього знайшов топор, лопату, фонарик і молоток. До речі, я ж дзвонив в диспетчерську, вам, по-моєму, мали передати.
Ні, нам ніхто нічого не передавав.
А, значить, не встигли. Так от, ось у мене є ось пруфи. Ось, дивіться.
Угу. Так, бачу, так. Так, зараз присядьте десь на лавочці, ми зараз подивимось по камерам міста.
Мгм. А можете тут біля вас постояти, будь ласка?
Добре. Де він живе, скажіть?
Вулиця Вільного Запоріжжя, квартира номер 7.
Угу, добре, зараз подивимось камеру. Так, да, реально, ми бачимо там якусь людину, вона зараз щось робить.
Угу.
Що ми не бачимо? Ми бачимо тільки з вулиці.
О, стійте, він мені надав доступ до камери, я там, коротше, покопався, я знайшов файли там, де його кімната. Ось, тримайте, подивіться.
Так. Ага, бачимо. Так, поїдьте кудись їздіть. Ми зараз з ще одним поліцейським з'їздимо тут накриємо, або я один, або з кимось ще приїдемо туди.
Угу. Стійте, але ж мені здається, що мій сусід, він за мною всюди стежить, так що мені треба вернутися додому, бо він мене так і не іначе знайде. Я сходив в магазин, він мене знайшов. Я був в кафе Морозиво, він мене знайшов. І при цьому при собі я мав телефон.
Угу, добре, йдіть.
Угу. Дякую, до побачення.
Ми скоро приїдемо.
Так, нарешті я вже купив ці чіпсики. Поліції я вже все повідомив. Що це за звуки з квартири, а? Олександр, у вас все добре?
Так.
Я крики якісь чув.
Це, мабуть, не з нашої квартири. Я вдарився просто мізинчиком в тумбочку.
О, понімаю. Ось тримайте чіпси, я вам купив.
Зараз. Так, дякую.
Угу.
Все, дякую.
Так, треба робити.
Значить, нічого не сталося. Так. Олександра, я, мабуть, переселяюсь в іншу кімнату.
Яку?
От ту, там, де двох'ярусне ліжко.
Чого ви тут не хочете спати?
Та я краще там поступлю. Я просто завжди мріяв про ліжко на другому поверсі.
А я не подумав, що ви боїтесь мене, я ж не кусаюся.
Я знаю, що ви не кусаєтесь. Да. <laughs> Що ще треба?
Ні.
Давайте щас.
Що таке, Дім?
Ні, нічого, нічого. Так. Вже ніч. Треба дійствувати. Точно спить. Спить, спить. Спить. Так, треба.
П'ю водички.
Він ушов.
Так, попив. Що це звуки?
Що він мене тут не побачить?
Діма, що ви тут робите? Не то. Ну все. Поховався. Ить. Ну все.
Де я? Не стріляйте!
Все вдома. Я не буду стріляти, якщо будеш вдома, але все. Навіщо ти заходив в мою кімнату, скажи?
Я все про вас розказав поліції!
Да.
Швидше!
Стій! Сюди йди.
Все, стоп. Відкривайте, поліція! Якщо ви не відкриєте нам через хвилину, то я вам прострілю двері. Ну все, напросилися. Всім лежати, руки за голову. Ми все про вас знаємо.
Ну, то все. Поїхали зі мною.